З нами на зв'язку Микола Колісник, заступник міністра енергетики України. Пане Миколо, я вас вітаю.
Доброго дня.
Тут таке просте питання, пане Миколо, а чому уряд вирішив змінити тарифні правила для домогосподарств, які використовують електроенергію для опалення?
Ну, перш за все, ми покращуємо існуючий механізм покладення спеціальних обов'язків для того, щоб дати більшій кількості населення можливість врегулювати тарифну складову, які використовують власне електроустановки для опалення своїх приміщень за стимулюючим тарифоутворенням. Ми розуміємо, що велика кількість споживачів саме за таким механізмом буде стимулювати використовувати електричну енергію до 2000 кВт годин, що власне стимулюється тарифом в розмірі 2 гривні 64 копійки за кіловат годину. Таким чином, фактично, все, що понад 2000 кВт годин, буде вже обліковуватись за плату, яка нараховується за тарифом 4 гривні 32 копійки. Цей механізм, власне, є збалансованим, він компенсує, допомагає, власне, населенню України компенсувати різницю, сприяє такому додатковому захисту побутових споживачів протягом опалювального сезону. Це допомагає якраз зробити також, як і зазначив, стимул щодо, перше, це платежеспроможності побутових споживачів та, власне, стимул щодо економії споживання, щодо своєчасних розрахунків.
Пане Миколо, ну, ми розуміємо, що до урядового рішення діяло правило, якщо споживається понад 2000 кВт годин, так, то тариф 4 гривні 32 копійки, він поширювався на весь спожитий обсяг. Понад 2000, але весь спожитий обсяг, і значна кількість домогосподарств не могла вписатися просто у пільгову норму. Тобто для цього і були ось введені оці зміни тарифні. А скільки родин можуть відчути ефект цих змін?
Дійсно, саме розмежування тут є основним моментом покращення даного механізму, який, власне, буде стимулювати більш ефективне використання та чітке розуміння тарифоутворення. На сьогодні, власне, такий тариф 2,64 гривні за кіловат застосовується до споживачів, які, власне, проживають в будинках, де обладнання електроопалювальними установками, де відсутнє газопостачання, для прикладу, де зазвичай це багатоквартирні будинки, не газифіковані, в якого немає центрального опалення, де також потенційно є система автономного теплопостачання. За наявними даними, таких домогосподарств приблизно до 500 тисяч.
Тому ми розуміємо, який об'єм величини, власне, допомога ми можемо таким кроком здійснити. І, власне, Міненерго і розробило такий проект акту, який прийнятий урядом на зустріч такій кількості побутових споживачів.
Пане Миколо, прем'єр-міністр повідомляв, що у 2024 році було додано 830 мегаватт, переважно газової генерації. Ну і, власне, на 2025 рік теж завдання ввести в роботу ще майже 900 мегаватт потужності об'єктів розподіленої генерації. А як загалом розвиток розподіленої генерації зараз впливає на ситуацію в енергосистемі?
Ми розуміємо, що ворог, на жаль, не полишає надії, постійно продовжуються обстріли об'єктів критичної енергетичної інфраструктури. І саме інструменти розподіленої генерації додають стійкості щодо покриття споживання на місцях, споживання безпосередньо в громадах. Тому така тенденція продовження встановлення розподіленої генерації, її розвиток за всіма можливими технічними рішеннями в 2025 році, як в подальшому, є вкрай важливим. Хочеться зазначити, що дійсно сумарна потужність генеруючих установок розподіленої газової генерації, підключених на кінець 2024 року, склала 967 МВт. З них, як зазначав прем'єр-міністр, переважна більшість була введена в експлуатацію саме в 2024 році. Більша частина генеруючих об'єктів підключені до технологічних електричних мереж споживачів та використовуються для покриття власних потреб підприємств, громад. Це позитивно впливає на безпеку постачання електричної енергії цих споживачів та зниження загального рівня споживання з об'єднаної енергосистеми України. Власне, завдяки цьому зменшується навантаження в пікові години, зокрема, та пом'якшуються наслідки застосування заходів обмеження потужності як наслідок обстрілів об'єктів енергетичної інфраструктури. Дійсно, до кінця фактично 2025 року, як зазначалось, є питання щодо встановлення додаткової генерації. На сьогодні ті рішення уряду щодо перше спрощення приєднання до електричних мереж, спрощення приєднання до газових мереж, це спрощення умов будівництва, а саме можливість паралельно проектувати та будувати, спрощення отримання будівельних вимог в частині земельних ділянок. Всі ці комплексні рішення надають змогу реалізувати проекти розподіленої генерації більш активно. Також дуже позитивним сигналом є прийняте рішення Верховної Ради щодо спрощення митних формальностей, щодо нульового мита, щодо спрощення податкових навантажень в частині переліку, великого переліку обладнання електроенергетичного. Це здешевлює обладнання, а паралельно маючи фактично урядові рішення та банківські програми, які реалізовані щодо підтримки населення, об'єднання багатоквартирних будинків, це Green Дім, це програма нульового кредитування, це програма 579. Ці фінансові інструменти дають можливість встановити як побутовим споживачам, як багатоквартирним будинкам через об'єднання співвласників ОСББ, фактично генерацію для покриття власних потреб. Це має фактично і економічні стимули, це має і питання безпеки постачання.
Добре, давайте ми продовжимо, пане Миколо. З кінця 2024 року, власне, весь початок цього року немає обмежень постачання електроенергії, хоча багато хто до початку зими говорив, що навіть без обстрілів ми не зможемо обійтись без відключень. Трошечки і лякали, і, власне, ситуація та перед початком зими була відрізнялася від того, що бачимо зараз. Як загально ви можете оцінити ситуацію в енергосистемі? Власне, ми розуміємо, що ворог продовжує тероризувати енергетику, але за рахунок чого нам вдається проходити цей період без масових відключень?
Перш за все, за рахунок постійній роботі підприємств енергетичної сфери, постійному ризику, який бере на себе кожен енергетик, аварійно-ремонтна бригада, які, незважаючи ні на що, виїжджають, ремонтують, відновлюють і без лишньої публічної комунікації фактично виконують основне завдання, забезпечують безпеку постачання електричної енергії. Українська енергосистема фактично продовжує відновлюватись після таких масованих атак, які відбулися як у минулому році, так і на початку цього року. Постійно відбуваються точкові удари по об'єктам енергетичного сектору передачі електричної енергії, які завдаються фактично на такій системній основі. Наразі не застосовується дійсно обмеження щодо споживання електричної енергії. Це є результатом, перш за все, ефективної роботи енергетиків. Безперервні атаки на енергосистему є фактично найбільшим викликом в історії, який не стикалась жодна країна світу. Наша енергосистема, попри все, залишається цілісною, безпечною, надійною, ми постачаємо електричну енергію. Звісно, кожна атака не додає, має свої наслідки, не додає, але українська енергосистема на сьогодні показала, що за рахунок професіоналізму енергетиків, своєчасності взаємодії з міжнародними партнерами по отриманню додаткового обладнання. Хочу зауважити, що через фонд підтримки енергетики, який створений з ініціативи міністра енергетики Германа Галущенка та єврокомісара Кадрі Сімсон, Євроспівтовариства, вже агреговано понад мільярд євро. Це фактично в цьому виразі ми бачимо обладнання, яке передано енергетичним підприємствам, аварійно-ремонтним бригадам, щоб швидко можна було провести необхідну ремонтну кампанію, виконати всі переключення, тимчасові приєднання, комплексну ремонтну програму, так і щоб аварійно-ремонтні бригади завжди мали ті необхідні матеріали, обладнання для виконання своєчасно відновлювальних робіт.
З тим темпами обстрілів ми розуміємо, що потреба постійно оновлюється, постійно збільшується, тому це робота 24 на 7.
Що ж, дякуємо енергетикам за їхню роботу і дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру, відповіли на мої запитання. Микола Колісник, заступник міністра енергетики, був з нами на зв'язку. І